Меня зовут Даня, мне пятнадцать лет. Люблю заниматься футболом, гулять, рисовать. Я уже нахожусь в семье, не нахожусь в интернате. Вот это благодаря Вове и Наташе я уже там не нахожусь.
Коли я в лікарню знов прийшла, дивлюся, відкриваю двері в відділення і дивлюся, Даня зробив собі м'ячик з носків, так носок, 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 і ходить його набиває. І я прийшла до чоловіка і кажу: Вов, давай заберемо Даньку, не місце йому там. Він на мене так дивиться і каже: Наташ, а якщо у нас не вийде? А я кажу, а якщо вийде, а ми навіть не спробували.
Я бачив, що ця дитина нічого не бачила в житті. Він зайшов, такий: о, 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 це буде твоя комната. От це да. У мене ніколи, ніколи не було своєї кімнати. Потихеньку стало наше життя наповнюватися новими емоціями, новими враженнями, і дитина потихеньку стала привикати.
Батьківство – це робота завжди, це і робота над собою, це і робота в сім'ї над відносинами. Хочеться отого моменту, коли дитина повністю буде нам довіряти.
Ну, воно дуже важко так, ну, коли от є злагода між чоловіком і жінкою, то це виходить легко.
Хотіла йому дати те, чого в нього немає, для того, щоб йому надалі дати той старт життя, щоб він розумів, що є інше життя, що є люди, які тебе люблять, які про тебе піклуються. Це і є той приклад, який він далі понесе.